У Кременчуці триває підготовка 13 слюсарів, які розпочали навчання в рамках безкоштовних курсів, де жінки можуть освоїти нову професію протягом 40 днів. Стартувала дана ініціатива на базі професійно-технічного училища № 26.
Ви зараз знаходитесь в навчально-практичному центрі по сучасним слюсарним технологіям. На даному об'єкті зараз знаходиться група автослюсарок дівчат, які поступили на курси по програмі Helvetas. Тобто вони розпочали з 25 числа 06 місяця і закінчують 12 числа 08 місяця. І за 2 місяці вони повинні опанувати мінімальні знання для того, щоб вони могли їх на виробничі практики використати. І я сподіваюся, що в майбутньому вони зможуть по цій професії працювати.
Швейцарська програма «Хелвітас» надає матеріальну допомогу країнам, в яких триває війна.
Благодаря благодійному фонду «Інша жінка» Юлії Цибульської підключились до цього проекту і на сьогоднішній день профінансували повністю матеріальні затрати на те, щоб провести ці курси. Ну і буде ще в майбутньому підтримка матеріально-технічної бази навчального закладу. Це надасть у майбутньому далі покращувати ці навички для здобувачів освіти, які будуть як жіночі, так і чоловічі групи. І я думаю, що такі курси короткотермінові, вони на сьогоднішній день безкоштовні. Як в основному орієнтуємось ми на переселенців, але також на всіх людей, які на даний час без роботи.
Основним напрямком цієї навчальної програми є опанування технології діагностування автомобіля.
В рамках наших курсів наші слухачі проходять теоретичне навчання, також практичне навчання на базі нашого навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій. Всі наші курси завершаються тим, що слухачі будуть проходити виробничу практику на наших СТО міста.
Усі здобувачі знань зацікавлені в навчанні та вмотивовані опанувати практичні навички.
Маю автомобіль і сама ремонтую, а зараз хочу навчитися дійсно ремонтувати і допомагати іншим, можливо, опанувати цю професію і працювати далі. Дуже дякую проєкту «Хелвітас» та організації благодійній «Інша жінка» і 26-му училищу за те, що надають можливість, як кажуть, отримати ще одну професію, бо наразі війна і нам потрібно брати на себе, як кажуть, чоловічу роль трошки. Тому дуже дякую, що дали можливість навчитися цій професії.
Опісля закінчення програми усі учасниці отримають сертифікати про успішне завершення навчання. Також, окрім короткострокових курсів, у Кременчуцькому професійно-технічному училищі № 26 зараз триває набір учнів на різні спеціальності на базі 9-11 класів. Не прогавте можливість опанувати професію мрії. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.